Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Індія. І розпочнемо ми відео з набору з коралом. Корал дванадцять на десять, розмір каблучки вісімнадцять і сім, вага сережок шість грамів. Любой розмір каблучки можна збільшити за сто п'ятдесят гривень. Вартість набору тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок три долари. Браслет сім чакрів з аметистом, кіанітом, топазом, хризолітом, цитріном, халцедоном та гранатом. Розмір вставки вісім на шість. Замочок. Браслет регулюється від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти з половиною сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету дві тисячі вісімсот гривень шістдесят дев'ять доларів. Кулон з адуляром, адуляр двадцять п'ять на дванадцять, довжина кулона разом з вушком тридцять шість міліметрів. Вушко. Вартість кулону тисячу гривень двадцять чотири доларів. Набір з зеленим аметистом. Розмір вставки вісімнадцять на тринадцять. Розмір каблучки вісімнадцять і три. Загальна вага сережок дев'ять грамів. Вартість дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень шістдесят дев'ять доларів. Набір з аметистом. Аметист тринадцять на дев'ять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок чотири цілих вісім десятих грам. Вартість тисяча вісімсот гривень сорок чотири доларів. І до комплекту можна підібрати буси зі смарагдом. Намистини від п'яти з половиною до трьох міліметрів.
Довжина самого намиста сорок вісім сантиметрів, плюс замочок п'ятдесят два сантиметри. Фурнітура біжутерія, нанизана на ювелірний трос. Вартість намиста три тисячі гривень, сімдесят три доларів. Каблучка з синім лабрадором тридцять на шістнадцять, вісімнадцятий розмір. Вартість каблучки тисяча шістсот п'ятдесят гривень, тридцять вісім доларів. Набір з гранатом. Гранат десять на дев'ять, вісімнадцять і сім розмір каблучки. На відео не виходить передати колір. Гарний красний колір з включенням. Ціна комплекту тисяча шістсот гривень, тридцять дев'ять доларів. Дуже гарне намисто з ювелірної шпінелі. Намистини від дев'яти до шести міліметрів. Довжина самого намиста сорок шість сантиметрів. Разом з замочком п'ятдесят. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста три тисячі сімсот гривень, дев'яносто доларів.
Браслет з цитрином, намистина вісім з половиною міліметрів, на зап'ястя сімнадцять сімнадцять з половиною сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість триста гривень, сім доларів. Браслет з лавандовим аметистом. Намистина вісім міліметрів та зап'ястя сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Вартість триста гривень, сім доларів. Браслет з аквамарином. На зап'ястя сімнадцять з половиною вісімнадцять сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету чотириста п'ятдесят гривень, одинадцять доларів. Ще один браслет з аквамарином. Ширина чотирнадцять міліметрів. На зап'ястя вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету чотириста гривень, десять доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора, до побачення!